Друзі, вітаю! Сьогодні готуватимемо трохи незвичну страву. Рамен зроби сам. Вона дуже популярна в Кореї. Я впевнена, що ви багато разів бачили, як корейці їдять цю страву в дорамах. До речі, я не дуже велика шанувальниця корейських серіалів. Але я дуже люблю дивитися, як їдять корейці і що вони їдять. Так ось, насправді є мільйон рецептів рамену. Є вже готові, які ви бачили багато разів вже, з пакетиками, з приправами. Я іноді також їм такі рамени з задоволенням. Але нещодавно я знайшла ось таку упаковку корейської локшини. Та з тої пори я завжди готую свій рамен самостійно. Річ у тому, що я дуже люблю експериментувати на кухні, тому склад мого рамена може бути будь-який. Але сьогодні я хочу поділитися з вами своїм найулюбленішим рецептом. Тож, нам знадобиться локшина, тофу, печериці. У мене сьогодні є еноки, буду використовувати їх, рисовий оцет, соєвий соус, морква та цибуля, хлоп'я тунця, чесникова перцева заправка та приправа хондаші. Як завжди, беремо будь-яку олію, крім оливкової. Та починаємо обсмажувати наші овочі. Цибулю та одразу моркву. Додаємо печериці. Також обсмажуємо п'ять хвилин. Та починаємо змішувати соус. Соєвий, хлоп'я тунця, хондаші, чесникова перцова заправка, вода та найголовніший інгредієнт соусу – кочугару – гостра перцова паста. Я дуже люблю гострий рамен, тому додаю одну повну чайну ложку. Коли ваш рамен кипить, додаємо тофу.
Коли вже все закипить, додаємо саму локшину. Локшина буде готуватися десь три-чотири хвилини. Іноді я додаю до свого рамена яйце. Зараз, коли локшина розійдеться, я додам яйце, тому що це мій улюблений нюанс в рамені. Але взагалі-то можна і без яйця. Ну ось, бачите, локшина вже прийшла до тями, як то люблять говорити українці. Та я додаю яйце та розмішую одночасно. Майже готовий рамен. Ну що ж, друзі, наш рамен готовий. Зараз будемо пробувати. Дуже смачно.